Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо, як легко, без розсади і зайвої мороки виростити з насіння велику цибулю. На знімання цього відео нас спонукала випадкова розмова. Виявляється, що багато не знає про вирощування цибулі з насіння. Тим паче, що така цибуля набагато краще зберігається, чим та, що вирощена з тиканки. Вирішили дізнатися, як ця тема висвітлюється на Ютубі. І нас ось що дуже здивувало. Виявляється, що на всіх роликах господарі спочатку з насіння вирощують розсаду, а вже потім її висаджують в ґрунт і вирощують цибулю. Друзі, навіщо робити зайву роботу? В чому сенс? Візьмемо, наприклад, помідори. Синенькі, тобто баклажани, капуста. З насіння цих овочів ми вирощуємо розсаду, щоб скоріше отримати врожай. Але ж цибуля, вирощена з насіння, виростає набагато швидше, ніж цибуля з розсади. Де логіка? Так як цибуля не боїться заморозків, то саджаємо насіння на початку квітня. Бажано це зробити з першого по десяте. З допомогою електрокультиватора або граблів вирівнюємо та зрихлюємо ґрунт. Спочатку на відстані тридцять-тридцять п'ять сантиметрів робимо рівчачки. У нас буде десять рядків цибулі, тому робимо десять рівчачків. Гарно їх поливаємо водою, так як насіння заздалегідь ми не замочували. Саджати будемо такі сорти: Галант, Вольська, Халцедон. Висипаємо насіння з пачки в будь-яку ємкість, щоб було зручніше брати. Так як насіння чорне, його погано видно на землі, то крейдою трішки забілюємо його. Саджаємо не дуже рідко, але й не густо, десь середньої густоти. Рядки з посадженим насінням загортаємо граблями. Коли цибуля зійшла і вже розправилася, то обов'язково прополюємо міжряддя, щоб наситити ґрунт киснем, а також знищити бур'яни. На середину травня у нас була ось така цибуля.
На перші числа червня
Вона була вже ось такою.
Густота посаджень нам трішки не підходить, тому будемо проріджувати. Друзі, можна було прорідити, коли вона була ще маленькою. Але маленьку б цибулю ми викинули. А ось таку ми використовуємо в їжу. Також з прорваної ось такої цибулі можна виростити мілку тиканку. Проривати можна по-різному. Це залежить від того, яку за розмірами ви хочете отримати цибулю. Якщо ви хочете, щоб вона вся була великою і однаковою, то прорвіть так, щоб відстань між цибулинами була п'ять сантиметрів. А можна зробити так, як ми. Як бачите, цибулю ми залишили густішою. Тому разом з великою у нас буде і цибуля середнього розміру. Це робимо навмисно, тому що цибулю ми зберігаємо на горищі. Поки холодно, то все добре. А починаючи з кінця березня, велика цибуля проростає. А середня за розміром краще зберігається і в більшості своїй чудово лежить до червня. Тому ми спочатку з'їдаємо велику цибулю, а на квітень і травень у нас залишається менша. І ще, друзі, це важливо. Прорідити цибулю обов'язково потрібно до того, поки цибулини не почнуть наливатися. Також рослинам потрібен вчасний полив, прополка, рихлення і за потребою підкормка. Ми цибулю гарно поливаємо раз в десять днів. На другий день після поливу зрихлюємо землю у міжряддях. Прополюємо за потребою. За два тижні до збирання врожаю перестаємо її поливати зовсім. На відео ви бачите останній в двадцять четвертому році полив. Готову цибулю вириваємо і розстеляємо в сіннику для просихання. Сухе бадилля відриваємо, а саму цибулю, як говорилося вище, для зберігання виносимо на горище. Друзі, ми навмисно поклали коробку сірників, щоб ви в порівнянні побачили розмір цибулини. З маленького насіння виросла ось така велика цибуля. І ніякої розсади. Ну ось і все. Кому щось не зрозуміло, задавайте питання в коментарях. Поділіться відео з друзями та знайомими. Ставте лайки, хто не підписаний на наш канал, підписуйтесь. Добрих вам врожаїв! До побачення!